Дорожню техніку останній раз в цьому дворі по вулиці Рюміна бачили, коли здавали будинок в експлуатацію. З тих пір жодного ремонту тут не було, а минуло майже 40 років. Квартальні проїзди потребували навіть не ремонту, їх необхідно було будувати заново. Але до програми двір у цьому році не потрапив. Здавалося б, залишається тільки чекати. Та мешканцям пощастило. Комплексна реконструкція двору ще попереду, але дороги мешканці отримали вже зараз.
Старый микрорайон, целый большой комплекс 8 пятиэтажных домов, старый центр, можно сказать. Там вообще 45 лет никто вообще ничего не делал, руки не прикладывал. Как бы люди очень просили, и мы изыскали дополнительную возможность и делаем полностью еще этот двор.
Від початку вільні кошти знайшли тільки на ремонт доріг та дахів. Але в цьому ж дворі знаходиться і дитячий садочок. І в ньому асфальтове покриття аж ніяк не у кращому стані, ніж у дворі. Багато часу у міського голови не було, втім зайти до садочку він встиг. І пообіцяв, що наступного разу прийде вже дивитися на закінчену роботу. Цієї ж осені.
Заодно уже там детский сад, в котором пропало асфальтовое покрытие полностью. Деткам мы зашли, посмотрели, вывернемся, но найдем, сделаем и детский сад.
Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, МСН.